Дарунок рабина. Колись давно в монастирі, розміщеному далеко в горах, велика монаша спільнота прославляла піснями Господа і ревно молилася. Тепер там залишалося лише кілька немолодих ченців. Нові послушники в монастирі вже давно не з'являлися, не навідувалися паломники. Ченці проводили дні в молитві, але їм було важко і сумно від стрімкого занепаду святині. За монастирським лісом побудував собі хатку рабин. Він приходив туди молитися та роздумувати над Божим Словом. Монахи ніколи не заговорили з ним, але тільки-но він переступав поріг свого дому, ченці перешіптувались між собою. Ти бачив, рабин сьогодні прийшов до лісу. У глибині сердець монахи раділи, що зовсім недалеко хтось молиться одночасно з ними. Одного дня ігумен вирішив відвідати рабина. Зранку після молитви він пішов у ліс і через кілька хвилин опинився на галявині перед його хаткою. Побачивши, що до нього наближається гість, рабин вибіг на поріг, щоб його привітати. Обоє щиро раділи, що їхня зустріч таки відбулася. Рабин запросив ігумена до хатини. Посідавши за стіл, вони почали плакати. Це були сльози щирого жалю та радости. Врешті рабин сказав: «Я знаю, що твоїм співбратам стало важко, і ти прийшов просити в мене поради. Дам її тобі, але, повернувшись до монастиря, ти маєш право повторити її тільки один раз». Рабин подивився на ченця і промовив: «Серед вас є Месія». А тоді додав: «Тепер тобі час повертатися». Спантеличений монах послухав його і вийшов із хатини. Повернувшись до монастиря, він зібрав братів та переповів їм важливе повідомлення від рабина, але попередив, що ці слова не можна повторювати вголос. Монахів дуже здивувало та збентежило почуте. Що би це означало, запитували вони в себе подумки. Хто з нас Месія? Брат Йоанн? Чи Вартоломей? Чи, може, Месія я? Хто зна? Вони ще довго роздумували над цими словами, і ніхто не наважувався запитати щось уголос. З часом монахи змінили своє ставлення до інших. Вони уважніше слухали один одного та з більшою повагою виконували прохання. Вони жили, розуміючи, що знайшли того, кого довго шукали, але ще не знали, хто саме є цією особою. Ніхто й не зауважив, що рабин уже давно не навідується до своєї хатинки, і вона ось-ось розвалиться. Проте всі жили з думкою про його загадкові слова.